У Мукачеві попрощалися з військовим Павлом Чорі. Чин похорону відбувся в Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Туди прийшли родичі, друзі, колеги та побратими. Ніж намагався перевести через українсько-угорський кордон громадянин Узбекистану. Це сталося двадцять третього січня в пункті пропуску Лужанка. Семеро чоловіків громадян Непалу затримали прикордонники Чопського прикордонного загону разом з працівниками міграційної поліції. Іноземці намагалися потрапити до Словаччини з України. Понад тридцять людей щодня відвідують коворкінг в Ужгороді. У цьому місці є світло та інтернет. двісті п'ятдесят людей скористалися потягом Рахів-Ділове-Валя-Вішеулуй, що сполучає Україну та Румунію з вісімнадцятого до двадцять четвертого січня. П'яту лекцію з історії Закарпаття прочитали для вимушених переселенців у коворкінгу при науковій бібліотеці Ужгородського національного університету. Такі лекції читають тут щовівторка. Закарпатський режисер Дмитро Грешко представив тизер проєкту з назвою «Дівія». За його словами, це документальний фільм про вплив російської агресії на природу України. Зйомки тизера проходили у Київській, Донецькій та Харківській областях. У Мукачеві попрощалися з військовим Павлом Чорі. Чин похорону відбувся у Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Туди прийшли родичі, друзі, колеги та побратими. Про це написали на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що Павло Чорі жив у селі Ключарки. Він був солдатом-стрільцем розвідувальної роти. Військовий народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Павло загинув шостого січня цього року під час виконання бойового завдання в селищі Білогорівка Луганської області. Вічна пам'ять і слава герою. Ніж намагався перевести через українсько-угорський кордон громадянин Узбекистану. Це сталося двадцять третього січня. Про це написали на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. У повідомленні йдеться про те, що у пункті пропуску Лужанка, що на кордоні з Угорщиною, під час огляду автомобілів, які прямували на виїзд з України, прикордонники Мукачівського загону спільно з працівниками митниці виявили ніж. Його намагався провести через кордон тридцятиоднорічний громадянин Узбекистану. У пункт пропуску чоловік приїхав автомобілем марки «Hyundai». Під пасажирським сидінням його автівки був ніж, який прикордонники передали працівникам Нацполіції. Поліцейські у іноземця взяли пояснення та відпустили. Семеро чоловіків громадян Непалу затримали прикордонники Чопського прикордонного загону разом з працівниками міграційної поліції. Про це Суспільному розповіла речниця загону Олена Трачук. За її словами, іноземці намагалися потрапити до Словаччини через ліс в Ужгородському районі.
Їх вдалося затримати завдяки інформації, яку завчасно надали наші оперативні співробітники. Тож, за даними, отриманими від оперативників, прикордонники відділу Ужгород вислали у вказану ними місцевість додаткові наряди, залучили також оперативний персонал. До заходів запросили також співробітників міграційної поліції. Спільними зусиллями За пів кілометра від державного кордону вдалося затримати сім громадян Непалу. Це чоловіки, усі з них мали паспортні документи з собою. Як виявилося у ході проведення перевірочних заходів, усі іноземці заїхали в Україну законним шляхом, нібито з метою вступу до навчання в одному з вишів Одещини. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення всіх обставин справи їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону.
Працювати за комп'ютером у коворкінг, де є світло та інтернет, вперше прийшла Марина Сташина-Неймет. Вона громадська діячка.
Працювати потрібно, громадською діяльністю займатися потрібно, і, відповідно, виникає питання, а де це робити, коли вдома немає світла, немає зв'язку, немає жодних ресурсів для того, щоб це робити. Сьогодні, насправді, я тут перший такий пробний серйозний день. Подивимося, як буде далі, тому що, ну, якби це наразі найкращий альтернативний варіант тому, що я маю вдома на сьогоднішній день. У мене робота за комп'ютером, тобто в мене багато роботи з документами, з опрацюванням різноманітної інформації, також є комунікація з організаціями, громадами, з якими я, власне кажучи, працюю.
Впродовж тижня щодня приходить сюди працювати Дмитро Набока.
Я працюю комп'ютерним інженером хмарних рішень в одній з закордонних компаній. Я вже п'ять років проживаю в Ужгороді, виріс я в Харкові. В цьому коворкінгу працюю останній тиждень через ситуацію з електропостачанням. В тому помешканні, де я знаходжусь, майже немає світла і не працює інтернет. Мені якби вкрай важливо мати доступ до інтернету під час робочого дня.
Понад тридцять людей щодня відвідують коворкінг в Ужгороді, розповідає адміністраторка закладу Тетяна Пучкова.
Десь два-п'ять людей перші дні було. На наступний тиждень вже, вже десять, двадцять і до тридцяти людей на наступний день. Сьогодні, наприклад, десь близько десяти людей, а так в будній день до тридцяти. Людина приходить, я записую ім'я, прізвище, телефон. На наступний день я вже знаю, на наступні дні я вже знаю, хто прийшов, вже сама відмічаю.
Коворкінг, в якому є завжди електроенергія та інтернет, відкрився другого січня, каже його фінансовий консультант Олександр Чедрик. Розповідає про ідею створення цього закладу та чому обрали саме це приміщення.
Початок війни я пережив, був, знаходився в Києві. На початку грудня я переїхав в місто Ужгород, ну не Ужгород, ну, до батьків, в Віршаву, звідси родом. І, відповідно, почав шукати для себе, так як треба, деколи якісь зум-конференції, якісь зустрічі онлайн, так як світла немає в Віршаві, дуже часто днем, шукати якісь рішення для себе, щоб я міг попрацювати.
Коли звернув увагу, що в Закарпатті так практично немає можливості де це робити, у мене виникла ідея одразу самому організувати такий простір, коворкінг. Ключовим моментом було те, що світло було постійне, де генератор не був потрібен, так як по графікам через критичну інфраструктуру ті чи інші райони в місті Ужгороді не відключаються.
Впродовж трьох тижнів коворкінг відвідали більше сотні людей, каже Олександр Чедрик. За його словами, більшість з них – вимушені переселенці.
І коли ми вирішували, і коли я планував цю бізнес-модель, я розумів, що основною категорією відвідувачів нашого простору будуть переселенці, люди, які приїхали з інших міст, і їм потрібно десь працювати. Фактично, коли ми реалізували цю ідею, то на сьогоднішній день, ведучи статистику, хто до нас відвідує, то у нас десять відсотків це місцеві Закарпаття люди, а дев'яносто відсотків це люди, які переїхали з інших регіонів, це Харків, Київ, Одеса, Запоріжжя. Фактично, основна категорія – це люди-фрілансери, це люди, які працюють на якісь ай ті-компанії і так далі. Фактично, їм потрібно бути постійно онлайн, постійно бути, щось робити в комп'ютері, тобто це якраз для них таке рішення.
За словами Олександра Чедрика, працює коворкінг в Ужгороді у будні з дев'ятої до двадцять першої години та з десятої до вісімнадцятої на вихідних. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
двісті п'ятдесят людей скористалися потягом Рахів-Ділове-Валя-Вішеулуй, що сполучає Україну та Румунію з вісімнадцятого до двадцять четвертого січня. Про це написали на сторінці Закарпатської митниці у Фейсбук. Нагадаємо, цей потяг з пасажирами почав курсувати вісімнадцятого січня цього року, а сімнадцятого був пробний рейс. Потяг їздить двічі на день, а час у дорозі складає сорок хвилин. Митно-прикордонний контроль проводять на вокзалі в Рахові.
Науковиця з Києва Тетяна Лаврентьєва на лекцію прийшла вперше. Жінка розповідає, що разом з чоловіком цікавляться історією та вже побували в Мукачівському замку та Горянській ротонді.
Ми дуже цікавимося стариною, архітектурою старовинною. Це для нас якось дуже важливо, тому що це наша земля, батьківщина. Ми повинні усі знати не тільки мову, а що в неї цікавого було декілька століть тому. Ми вже от за одинадцять місяців просто так закохались в цей край. Ну, чекаємо, коли ми повернемося в свій рідний е, Київ.
Про пам'ятки Закарпаття розповів археолог і директор музею Ужгородського національного університету Володимир Мойжес.
Ну, ми ознайомимося з культурою нашого краю, історією, культурою. Вони побачать, яка у нас чудова є архітектура, які є певні у нас матеріальні цінності, які тут були, бутували повсякденне життя людини доби середньовіччя.
Такі лекції проводять у коворкінгу університету. Це приміщення для охочих працює впродовж двох місяців. Чому його відкрили, пояснює голова правління волонтеріату УЖНУ Крістіна Товт.
Гурта Нашого університету почали проживати внутрішньо переміщені особи. Загалом протягом цього часу їх пройшло близько семи тисяч людей. І в перші ж дні почали з'являтися запити, чи є якесь приміщення, де б вони могли працювати або вчитися. І завдяки підтримці Карпатського фонду та фонду Кофра нам вдалося дістати фінансування таке необхідне. І ми закупили п'ятнадцять ноутбуків, закупили декілька багатофункційних пристроїв сюди. І ще в нас буде облаштування куточку для відпочинку. Університет нам надав це приміщення спільно з бібліотекою. Є закуплений сюди генератор. Зараз якраз вирішуємо технічне питання його підключення, тому що це йде загальна мережа університетська, якось відокремити цей структурний підрозділ.
Лекції з історії, культури та архітектури Закарпаття читають у коворкінгу при науковій бібліотеці УЖНУ щовівторка. Попрацювати у коворкінгу можна охочим у будні з восьмої по шістнадцяту нуль нуль. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це дослідження того, що ми втратили. Тому що багато лісів, полів заміновані, річок теж заміновані, і вони багато років ще не будуть доступними для того, щоб там ходити, збирати гриби, чи щось сажати на цій землі, чи просто подорожувати по тим краям. Тому це дійсно великі, великі втрати для природи України.
Закарпатський режисер Дмитро Гришко представив тизер проєкту «Дівія». За його словами, це документальний фільм про вплив російської агресії на природу України.
Коли я побачив в перших публікаціях в інтернеті наслідки бойових дій, наслідки окупації Росією частини України, я, мене це дуже зачепило, і я вирішив, що ця тема має бути розказана. І, наприклад, така, це якби не зменшує важливість теми саме людських страждань і людей, які там втратили своїх рідних чи своє життя внаслідок війни, але також дуже важливо розказати цю тему, як природа постраждала під час війни, і так само Росія має за це заплатити.
Робота над проєктом почалась у дві тисячі двадцять першому році. Тоді, за словами Дмитра Гришка, ідеєю фільму було показати вплив українського суспільства на природу. Після двадцять четвертого лютого автори вирішили дослідити вплив війни на екологію країни.
Зараз проект на стадії Такій на початковій стадії виробництва. І е, наразі ми шукаємо фінансування за кордоном, тому що е, українські е, державні інституції е, спрямували все своє фінансування на армію, і які захищ-, яка захищає нашу Україну, і тому е, шукаємо партнерів за кордоном. Е, думаю, впродовж двадцять третього року і до кінця війни, і після війни я ще буду знімати цей фільм.
Тетяна Черевко, Олександр Бодня, Михайло Мицька, Суспільне новини.
Виставка фотокартин «Портрети війни» триває у Ужгороді. Експонати охочі можуть переглянути в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Там представили дев'ятнадцять робіт фотографині Віри Минайлової. Вона вимушена переселенка із Запорізької області. На всіх портретах зображені переселенці, що наразі живуть в Ужгороді.